Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Ви приїхали в англомовну країну або плануєте переїхати в англомовну країну. Звичайно, вам потрібно буде запитати когось, як пройти, як проїхати, що зробити, де краще бути, що з собою взяти кудись там. І якщо ви це запитання будете давати англійською мовою, то, звичайно, вам швидше підскажуть і більше покажуть, тому що англійську мову в англомовних країнах добре розуміють. Тому сьогодні поговоримо про те, як формувати запитання у англійській мові. Залишайтеся до кінця, буде дуже цікаво сьогодні. Але не забувайте підписатися на цей канал, ставте ваші лайки, залишайте коментарі, це буде допомагати каналу розвиватися. Поїхали! Якщо ви пам'ятаєте порядок слів в англійському реченні, то задавати питання вам буде насправді дуже і дуже легко. Звідки знати порядок слів, у нас є відео на цьому каналі, подивіться. Я нагадаю коротенько: subject, verb, object, place, time – це є порядок слів у англійському реченні. Swapped subject, verb, object, place, time. Отже, для того, щоб задати питання, по більшій частині треба пам'ятати, що в основному ми просто міняємо subject і verb місцями. Але всі нюанси, які зв'язані з цим, ми так само сьогодні розглянемо. Найперше, про що хотілося би сказати, це про дієслово to be. To be – бути. Ми його використовуємо тоді, коли у нас в українській мові у реченні немає дієслова, а в англійській мові дієслово обов'язково повинно бути. Які це речення? Наприклад, вона гарна, квітка красива, стіл дерев'яний, окуляри класні. У цих українських реченнях дієслів немає, але в англійській мові нам потрібне дієслово. І ми для цього використовуємо дієслово to be, бути, відповідно до часового відмінку є, або був, були, так, або буде, будуть. І відповідно до subject, відповідно, чи то я про себе говорю, I am, he, she, it is, you, we, they are. Так? Your glasses are cool. Отже, тут ми маємо приклади дієслова to be, використання дієслова to be у реченнях. I am in the basement. Теперішній час, present time. I am in the basement. Я у підвалі. He is good at painting walls. Так само теперішній час, тому що дієслово to be використовується у формі is біля he, she, it. He is good at painting walls. Він дуже хороший маляр. She was there yesterday.
Вона була там вчора. Була – це минулий час, was, дієслово to be, використовується у формі was. It was cold. Було холодно. Так само минулий час однини was. You were misbehaving. Ви поводили себе не дуже чемно, або ти поводив себе не дуже чемно. Were – це минулий час дієслова to be для множини. You were misbehaving. We will be there tomorrow. Ми будемо там завтра. They will be nice next time. Вони будуть хорошими наступного разу. Всі ці речення розповідні, і у нас verb стоїть на другому місці, як тому і як, як воно й повинно бути. Subject, verb, object, place, time. Так? Subject у нас тут I, he, she, it, you, we, they. Так? І дієслово to be я тут використав у різних часових відмінках тільки для того, для прикладу. Ну і щоб сформувати питальне речення, пам'ятаєте, я казав, ми просто міняємо місцями subject і verb. Тобто, якщо ми хочемо запитати, ми поставимо verb to be на перше місце і subject на друге. Am I in the basement? Чи я у підвалі? Is he good at painting walls? Чи він хороший маляр? Was she there yesterday? Чи вона була там вчора? Was it cold? Було холодно? Were you misbehaving? Ти вів себе нечемно або ви вели себе нечемно? І тільки для майбутнього часу, тому що там дієслово складається з двох слів will і be. Для майбутнього часу переносимо тільки перше слово наперед, міняємо місцями із нашим subject. Тому першим ставимо will. Will we be there tomorrow? Чи ми будемо завтра там? Will they be nice next time? Чи вони будуть хорошими наступного разу? У всіх цих прикладах ми бачимо, що у нас дієслово виражене одним словом. В даному випадку слово, дієсловом to be, бути. Так? У нас всюди одне слово. Am, is, was, was, were, will, will. Так? Одне слово. Але інколи бувають дієслова, які складаються з двох слів, тобто складні дієслова. Коли вони складаються з двох слів, ми це знаємо у деяких часових відмінках. Наприклад, I am reading a book. Am reading складається з двох дієслів, але значення ці два дієслова дають лише одне. Зараз триває дія читання книжки. I am reading a book. Am reading вже дві слова мають одне значення. He has been watching T V. Він дивиться телевізор, ну, можливо, весь цей час. Present Perfect Continuous tense тут використовується. І він складається вже аж з трьох слів. Has been watching. She was knitting a scarf. Was knitting.
Вона в той час плела шарф. It has stopped raining. Так само дві слова, дві дієслова, але значення так само тільки одне. Дощ перестав. You have started a new job. Ти розпочав нову роботу. Розпочав тут так само виражено двома словами. Have started. We are having dinner. Ми в даний момент маємо вечерю. They have been coming here all this time. Вони сюди приходять цілий цей час. Тобто, бачите, в нас тут деякі дієслова, verb, вони виражені двома або трьома дієсловами. Значення тільки одне. І ось у таких випадках, коли у нас дієслово виражене двома, можливо, трьома дієсловами, при утворенні питального речення міняються місцями subject і саме перше слово із тих, всі, із тих всіх складних дієслів. Am I reading a book? Has he been watching T V? Was she knitting a scarf? Has it stopped raining? Have you started a new job? Are we having dinner? Have they been coming here all this time? Зверніть увагу ще раз. Тут вам приклад розповідного речення, в якому дієслово виражене двома дієсловами, але значення цих двох дієслів тільки одне. І робимо питальне речення з цього, переставляючи місцями subject і саме перше слово складного дієслова. Зверніть увагу ще раз. I am reading a book. Am I reading a book? Бачите? Всі інші слова залишаються на своєму місці, крім subject і першим словом складного дієслова, які міняються місцями. В англійській мові, крім дієслова to be, можуть використовуватися і інші дієслова, як одне дієслово тільки в реченні. Так? I read books and magazines. Я читаю книжки і журнали. He watches T V every day. Він дивиться телевізор кожного дня. She knits scarves. Вона плете шарфи. It rained all day yesterday. Вчора цілий день падав дощ. You started a new job. Ти розпочав нову роботу або ви розпочали нову роботу. We will take part in a competition. Ми будемо брати участь у змаганнях. They will open soon. Вони відкриються скоро. У цих прикладах у нас дієслово одне. Складається воно з одного дієслова. І тому у таких випадках, коли ми використовуємо саме ось ці present simple, past simple, future simple, запам'ятайте, відноситься до часових відмінків simple, так? У таких випадках для утворення питальних речень ми використовуємо, вгадайте що? Правильно, допоміжні дієслова, helping verbs.
Але в цьому випадку subject і verb вже не міняються. Чому? Тому що перед subject вже стає в нас допоміжне дієслово замість першого дієслова або основного дієслова. Тобто перед subject у нас вже є допоміжне дієслово, і нам потім речення просто як розповідне вставляємо, і все в нас стає в порядку. Але це тільки в тому випадку, коли в нас дієслово одне і складається воно з одного слова. Do I read books and magazines? Пам'ятаєте, було речення I read books and magazines? А тут запитання, чи я читаю книжки і журнали? Does he watch T V every day? Does she knit scarves? Did it rain all day yesterday? Did you start a new job? Will we take part in a competition? Will they open soon? Ви бачите, що допоміжні дієслова – це do, does, did, will. Do і does – це для теперішнього часу, простого теперішнього часу. Does використовується тоді, коли ми питаємо про він, вона, воно, чи до будь-якого subject, який відноситься до він, вона, воно. Міша, Ваня, Вася, Наташа, Світлана, неважливо яке ім'я, або неважливо хто. Тато, мама, дід, знайомий, знайома, мої друзі. Це все subjects буде, так? Але якщо відноситься до він, вона, воно, до однини, то тоді в нас допоміжне дієслово do міняється на does. Тобто, як бачите, є всього три основні форми утворення питальних речень у англійській мові. Перша – це коли ми використовуємо дієслово to be у нашому реченні. She is smart, вона розумна. Там в українській мові немає дієслова, в англійській повинно бути. І на допомогу нам приходить це допоміжне дієслово to be. She is smart. Правильно? А якщо хочемо запитати, ми просто міняємо місцями при використанні дієслова to be. Міняємо місцями дієслово to be у формі is і subject. А subject у нас тут she. Is she smart? She is smart, а запитати is she smart? Друга форма утворення запитального речення в англійській мові – це тоді, коли ми використовуємо дієслово, яке складається з двох чи з трьох дієслів, але значення мають ці дві або три слова тільки одне. Тоді ми міняємо місцями subject і перше слово із того складного дієслова. Ну і третій момент – це коли в нас використовуються самі дієслова у реченні у формі present simple, чи past simple, чи future simple. У такому випадку ми використовуємо допоміжне дієслово do або will, яке йде на самий перед, і оскільки вже попереду стоїть уже наше допоміжне дієслово, то наше основне дієслово не потрібно міняти місцями з subject, бо у нас вже є дієслово допоміжне попереду. Do I read books every day? Do you read books every day? Чи ви читаєте книги кожного дня?
Ну і бувають такі випадки, коли ми не просто хочемо запитати, чи, так? Чи ти їла, чи ти пила, а хочемо запитати, хто це зробив, чому так ви це зробили, для чого ви себе так повели, куди ви йдете, правильно? Тобто тоді, коли ми використовуємо питальні слова. До питальних слів відноситься who, what, where, when, why, how і ще which. Загальне правило використання питальних слів дуже просте. Ми їх ставимо на самий перед питального речення. What does she knit? Що вона плете? Who do I watch? За ким я наглядаю? Where did she start? Де вона починала? Минулий час did. Why did it rain? Чому падав дощ? How will we open the door, наприклад, так? Ну і трошки більше прикладів зараз вам покажемо. Who do I talk to here? Бачите, порядок слів в англійському реченні subject, verb, object, place, time зберігається. Якщо нам потрібно використати question word, він буде самий перший, запитальне слово who, what, where, when, why and how. Якщо нам потрібно використовувати допоміжне дієслово, воно буде вже тепер на другому місці. А потім вже йде наш subject, verb, object, place, time. Звичний для нас порядок слів в англійському реченні. Але оскільки ці речення всі питальні, інтонація повинна бути питальна, а на письмі в кінці ставимо знак запитання. Who do I talk to here? До кого мені тут можна звернутися? What does he watch on T V so late? Що він там дивиться по телевізору так пізно? Where did she find that beautiful scarf? Де вона знайшла той гарний шарф? When did it rain at your place? Коли падав дощ там, де ти живеш? How will we explain our behavior when Dad asks us? Як ми пояснимо нашу поведінку, коли тато нас запитає? How will they open the door in the morning? Як вони відкриють двері вранці? Можливо, ключ загубили. Як бачите, формувати запитання в англійській мові дуже і дуже легко. Всього-навсього три моменти, які потрібно запам'ятати. Якщо вам потрібно, перегляньте відео ще раз, нагадайте собі про ці моменти. І четвертий момент – це коли ми використовуємо питальні слова. Вони йдуть на самий початок речення. Отже, не бійтеся використовувати ці знання. Будь ласка, зробіть якесь запитання для мене у коментарях, а також поставте ваші лайки, поширюйте це відео. І якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Буде цікаво на каналі. If you want, you can watch another video or two on this channel as well. Take care, see you next time.